Вправа тринадцять вісім. Чи проходить графік функції y дорівнює x у квадраті через точку? Ну що ж, стартуємо в першому завданні точку А з координатою мінус один, мінус один. Якщо графік проходить через цю точку, то якщо х перше число у нас дорівнює мінус один, значення нашої функції має дорівнювати мінус один другому числу. Давайте перевіряти. Записуємо, що y тоді дорівнює. Отже, мінус один це х у квадраті, і це дорівнює мінус один у квадраті, це дорівнює одиниці. Так? Але у нас тут написано мінус один, то ми записуємо, що мінус один не дорівнює одиниці. Є? Ну що ж, то можемо записати, що точка А або графік функції не проходить через точку А. Записуємо, що графік функції, графік функції не проходить, не проходить через точку А. Є? Переходимо до другого завдання, точка Б з координатою мінус п'ять, двадцять п'ять. Знаходимо значення функції y дорівнює х у квадраті. Тобто це буде дорівнювати перше число у нас мінус п'ять, замість х підставляємо. Мінус п'ять у квадраті це буде двадцять п'ять. І дійсно, друге число у нас також двадцять п'ять, то ми записуємо, що двадцять п'ять дорівнює двадцять п'ять. Так? То записуємо, що графік функції, графік функції проходить, проходить через точку Б. Є. Переходимо до третього завдання, точку С з координатою нуль, нуль. Так, проходить через цю точку, записуємо чому. Y записуємо дорівнює х у квадраті, і це дорівнює нуль у квадраті. нуль у квадраті буде нуль. То виходить, що нуль у нас зліва дорівнює нулю справа. То дійсно, друге число у нас також нуль. Тобто виходить, що наш графік функції проходить через точку С. Записуємо, що графік функції проходить через точку С. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Чи проходить графік функції через точку D з координатою двадцять п'ять, п'ять. Перевіряємо, чому дорівнює значення y, якщо x у нас дорівнює двадцять п'ять. Х у квадраті або двадцять п'ять у квадраті. І це дорівнює двадцять п'ять у квадраті – це шістсот двадцять п'ять. Виходить у нас в п'ять. п'ять у нас не дорівнює шістсот двадцять п'ять. Тобто ми записуємо, що графік функції не проходить через точку D. Записуємо, що графік функції не проходить через точку D. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Чи проходить графік функції через точку? В першому завданні записуємо ні. В другому завданні так. В третьому завданні записуємо так. І в четвертому завданні записуємо ні. Ну що ж, ось таке завдання на належність точки графіку функції. На цьому вправу завершено.